Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Днями, переглядаючи власну колекцію, мені на очі трапилась монета в 100 колумбійських песо, і я збагнув, що за більше ніж 2 роки у мене жодного разу не було огляду на монети цієї країни. А що ви знаєте про Колумбію? Люди у світі продовжують жити стереотипами про наркоманів, викрадення та вбивства, орієнтуючись на серіал «Наркос» і обминаючи країну з дурною репутацією. Оспівана в літературі Габріеля Гарсії Маркеса, овіяна духом Карибського узбережжя та Андських вершин, Колумбія насправді це країна яскравих контрастів і глибокої історії. Пропоную вам познайомитись трохи глибше з Колумбією на прикладі монети в 100 песо 2016 року карбування. Тож переходимо до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Колумбія або офіційна Республіка Колумбія – країна в Південній Америці, що межує з Панамою на північному заході, Венесуелою на сході і північному сході, Бразилією на південному сході, Перу і Еквадором на південному заході. З півночі та заходу омивається Карибським морем і Тихим океаном. Колумбія – єдина південноамериканська країна, що має вихід як до Атлантичного через Карибське море, так і до Тихого океану. Західну частину країни, що становить близько 2/5 її площі, займає високогірна область Колумбійських Анд з Прикарибською і Тихоокеанською низовинами. Інші 3/5 території на схід від Анд займають степи або льянос басейну Оріноко і дощові ліси або сельва басейну Амазонки. Східна частина країни – плоскогір'я, обрамоване Орінокською та Амазонською низовинами. На території нинішньої Колумбії колись проживали корінні народи, найрозвиненіші з яких – чибча, кімбая і Tyrone. Країна є однією з найбагатших у світі за кількістю народів і мов, які ними використовуються. Сучасний колумбійський народ з'явився під час змішування європейців, африканців та корінного населення. На колумбійських Карибах живе значна кількість виходців із Близького Сходу. На території Колумбії знаходяться тропічні ліси Амазонки та Льянос Оріноко. Колумбія – друга країна у світі з найбільшим біологічним розмаїттям. Тут зареєстровано 54 871 вид. Однак вона входить у вісімку країн із найбільшим завданням шкоди екології. Вперше іспанські колонізатори вступили на колумбійську землю у 1499 році. На першу половину 16 століття настає період активних завоювань, внаслідок яких було створено віце-королівство Нова Гранада зі столицею у Боготі. 1819 року була визнана незалежність від Іспанії, але вже 1831 року Федерація Велика Колумбія розпалася. На території сучасної Колумбії та Панами була утворена Республіка Нова Гранада в 1832-му, яка потім була перетворена на Гранадську конфедерацію в 1858-му, а ще пізніше до Сполучених Штатів Колумбії в 1863-му. Остаточна назва Республіка Колумбія була отримана в 1886 році, а в 1903-му зі складу країни вийшла Панама.
Економіка Колумбії займає четверте місце в Латинській Америці, є частиною КІВЕЦ та членом ООН, СОТ, ОАТ, Тихоокеанського альянсу та інших міжнародних організацій. Унітарна держава та президентська республіка. Президент з 7 серпня 2022 року Густаво Петро. Назва країни походить від імені відомого мандрівника-мореплавця Христофора Колумба, який відкрив Америку для європейців. Її використовував венесуельський революціонер, борець за незалежність Південної Америки Франсіско де Міранда по відношенню до всього Нового світу, але особливо землям під владою Іспанії та Португалії. Після назва була запропонована Симоном Боліваром у листі з Ямайки. Вона була прийнята при утворенні Федеративної Республіки Колумбія у 1819 році, до якої входили території Віце-королівства Нової Гранади, території сучасних Колумбії, Панами, Венесуели, Еквадору та північного заходу Бразилії. З 1886 року встановилася нинішня назва Республіка Колумбія. Вона заперечувалася урядами Еквадору та Венесуели, оскільки зазіхала на загальну спадщину цих країн, але на даний момент ці суперечки припинені. Історія песо тісно пов'язана з боротьбою Колумбії за незалежність та її монетарними реформами в 19 і 20 століттях, спрямованими на стабілізацію фінансової системи. До отримання незалежності в обігу на території сучасної Колумбії, тоді віце-королівство Нова Гранада, був іспанський колоніальний реал. Сучасний колумбійський песо був офіційно запроваджений як основна грошова одиниця у 1837 році, замінивши колумбійський реал. У другій половині 19 століття Колумбія намагалася стабілізувати свою валюту, яка потерпала від політичної нестабільності та надмірного випуску незабезпечених паперових грошей. В 1871-му Колумбія офіційно прийняла золотий стандарт, прив'язавши песо до французького франка за курсом 1 песо дорівнював 5 франкам. У 1990-х роках Колумбія пережила економічні реформи та офіційно відмовилась від позначення оро, що підкреслювало прив'язку валюти до золота. Через інфляцію монети менше одного песо, сентаво, поступово перестали карбуватися і були виведені з обігу до 1984 року. В 2012 році запроваджена нова серія обігових монет, дизайн яких був повністю оновлений для підвищення безпеки та відображення біорізноманіття Колумбії. Саме до цієї серії належить і наша монета. На аверсі монети в центрі зображено номінал великими цифрами 100 PESOS. Над номіналом по колу легенда, назва країни República de Colombia та знизу рік карбування 2016. По краю розташовані хвилясті лінії, що є елементом дизайну, натхненним доколумбовим мистецтвом.
На реверсі зображення рослини фрайліхон, лівіше по колу вказана її обіходна назва та наукова ESPELETIA GRANDIFLORA. Зображення фрайліхона розташоване на фоні, що символізує парамо, високогірну екосистему, де росте ця рослина, і водозбір. Фрайліхон відіграє ключову роль у регулюванні водного балансу. Монета виконана зі сталі з латунним покриттям, маса монети 3,34 грами, діаметр 20,3 мм та товщина 1,55 мм, гурт гладкий. Тираж монети 2016 року карбування складав 449 мільйонів 300 тисяч екземплярів в якості Uncirculated. Орієнтовна вартість монети цього року карбування з обігу на поточний час складає від 9 гривень в залежності від стану. Рослина фрайліхон є справжнім символом і життєво важливою частиною колумбійської екосистеми. Це загальна назва для рослин роду Еспелетія, які належать до родини айстрових, як і соняшник чи ромашка. Вони є ендеміками для високогірної екосистеми, відомої як Парамо, яка розташована у високогір'ях Анд, переважно в Колумбії, Венесуелі та Еквадорі, зустрічається тільки там. Фрайліхон є критично важливою рослиною, оскільки вона відіграє головну роль у регулюванні водного балансу Колумбії. Його значення можна узагальнити так: накопичення вологи. Волокнисте листя та особлива структура фрайліхона дозволяють йому ефективно вловлювати вологу з туману та хмар. Ця функція особливо важлива, оскільки парамо часто розташовується вище лінії хмарності. Регуляція водного потоку. Рослина діє як гігантська губка. Вона накопичує воду всередині своєї структури, а потім повільно і рівномірно виділяє її в ґрунт і струмки. Це гарантує постійний притік води до річок, які забезпечують питною водою, сільським господарством та гідроенергетикою більше ніж 70% населення Колумбії. Захист ґрунту. Фрайліхон також допомагає стабілізувати ґрунт у парамо, запобігаючи ерозії. Для колумбійців монета 100 песо з фрайліхоном – це не просто гроші, а своєрідний символ екологічної свідомості та національного природного багатства. Ця монета є частиною серії колумбійських монет, яка була випущена з акцентом на національну фауну та флору з метою підвищення обізнаності про біорізноманіття Колумбії. Напишіть в коментарях, які цікаві монети Колумбії є у вас в колекції та які ваші враження від монети в 100 песо. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!